Ми цього тижня через обстріли українські школи перейшли в більшості на дистанційне навчання. Дехто навіть на канікули пішов. Маємо і такі прецеденти у Львові. Дякувати Богу, сьогодні спокійно. Будемо сподіватися, що до понеділка буде спокійно, але все ж таки на випадок інших таких ситуацій. Який сценарій розглядають народні депутати, які відповідають за сферу освіти? Ну і, очевидно, ви спілкуєтеся з урядом, як там бачать розвиток подій?
Відразу уточню, що до світла я справді відмовилася від приладів, які найбільше використовують електроенергію в ті години, коли це рекомендую, такі як мікрохвильова піч, плитка, якщо вона електрична і так далі. Друге, щодо того, звичайно, що депутати можуть давати рекомендації, говорити в приватному порядку, але загалом ситуація розглядається така, ясно, що рішення буде прийматися найближчим часом, які будуть дані розвідки, але все-таки наступний тиждень більшості ще хвилюються, як будуть розвиватись події, тому велика ймовірність, що навчання далі буде в онлайн форматі.
Угу.
Власне, окрім роботи в комітеті по освіті, та що мається на увазі робота, яка пов'язана з освітнім процесом, ви ще й робите певні правильні законопроекти і подаєте їх до Верховної Ради. Я говорю зараз стосовно відстрочки для чоловіків, які працюють в дошкільній освіті. Я розумію, що їх, можливо, не так багато. Власне, чому важливо зараз дати їм відстрочку від призову?
Так, дошкільній і позашкільній. Відразу скажу, що є проблема, що в нас навіть нема реєстру всіх працівників освіти, вчителів, відповідно, вихователів. Тому сказати, яка кількість вчителів і яка жінок, дуже складно. Але якщо ви були в садочку останнім часом, то розумієте, що кожен працівник навіть садка, який є чоловіком, велика цінність. А для формування дитини і її розвитку велику роль грає, щоб вона співпрацювала з двома основними статтями, та чоловічою і жіночою. Відповідно, цінність їх в тому плані дуже висока, і тому це не є те, що вони взагалі ніколи не будуть прикликані на фронт, а їх просто виправити фактично несправедливість, бо вони працівники освіти, але там бракує слова середньої є, а дошкільної і позашкільної нема. Відповідно, це фактично, що просто для всіх працівників освіти встановити рівність.
Угу. Ну і користуючись нагодою зв'язку із вами сьогодні, бюджет 2023, тривають опрацювання цього документа. Знаємо, що є таке сподівання, що в листопаді він вже буде ухвалений. Але щодо системи освіти, з'явилася інформація про те, що уряд має розглянути питання збільшення видатків освітніх субвенцій за рахунок збільшення акцизного податку з тютюнових виробів. Яка доля оцих поправок і таких ініціатив?
Ну, є велика ймовірність, що так може бути. Зокрема, бракує коштів на нову українську школу і на, принаймні, зарплаті освітян на рівні 2022 року, фактичному рівні. Це є навіть не повна та вартість, що була. Нагадаю, що зарплата освітян складається з основної частини зарплати, з надбавок і далі надбавку за престижність платить територіальна громада. Відповідно, були вони зменшені, зокрема надбавки за престижність багато де, інші трошки врізані. Тому ми виступаємо перше за це, щоб було врізано. Але це загальний бюджет. А власне те, що хочуть акциз тютюну направити, це є, зокрема, на нову українську школу, на освітнє середовище, на підручники, на продовження, бо, наприклад, 6 клас наступного року – це є пілот нової української школи, і вони вже почали роботу, і посібників, і самого способу підходу, і надбавки вчителям дуже бракує. Тому така ініціатива, що люди, які курять, та як шкідливу звичку, фактично будуть передавати частину своєї шкідливої звички на те, щоб розвивалася освіта.
Пані Наталія, є ще одна шкідлива звичка в світі – це не бути громадянином України. Зокрема, це повертаючись до законодавчих ініціатив, запропонували обов'язкові іспити для отримання українського громадянства. Розкажіть детальніше про перспективи прийняття такого законопроекту, перетворення його в закон і що він би передбачав.
Ну, знаєте, чесно, коли я почула, що цей закон нарешті буде, я сказала, нарешті, ми 30 років до того йшли і отакою ціною доходимо. Друге з позитиву, що мені гарно сподобалося, як висловився Михайло Винницький з НАЗЯВО, Національної агенції з питань якості вищої освіти. Каже, що це насправді в нас не президент веде народ, як думає більшість світу, а народ часто веде президента. І, власне, це петицію, яку президент почув, розглянув і подав у вигляді законопроекту. І в нас, окрім вже, щоб набути громадянство, необхідний іспит зі знання української мови, який проводить комісія з питань державної мови. Колись вона була за керівництвом Орисі Демської, зараз внаслідок різних причин їх очолюють інші люди. І це те, що ми теж маємо змінити після війни, щоб все відбувалося за законом, прозорим конкурсом і законом. І зараз буде обов'язковий ще іспит з історії України і з основ, знання основ Конституції. І фактично виглядає, що він буде прийнятий, і в першому, і в другому читанні є підтримка. Єдине, що там є, наприклад, Міністерство охорони здоров'я має визначити перелік людей з ментальними розладами, психічними хворобами, які або не здають іспит, або в дуже спрощеній формі. Ми відразу мусимо придумати, як спосіб поставити запобіжник, щоб не було громадян, а велика ймовірність, що з Росії нас деякі громадяни будуть пробувати все більше переїжджати і отримувати наше громадянство, не купували такі довідки. І, відповідно, також ми маємо передбачити варіант, як люди з, наприклад, з вадами зору чи слуху могли б також здавати такі іспити, і хто саме буде складати ці тести, бо це не має бути щось, як, знаєте, як, ну, на рівень якихось наукового ступеня, а це має бути такою основою, як має знати кожна людина. Та, що Україна унітарна держава, що в нас парламентсько-президентська республіка, отакі, що ми вибрали собі за пріоритет НАТО. Оце такі речі, що має знати кожен новий майбутній громадянин України.
Думаю, що коли така анкета буде готова, то треба випробувати її на тих залишках фракції ОПЗЖ в Верховній Раді, щоб перевірити, чи можуть вони взагалі бути не те, що народними депутатами, а громадянами нашої країни.
Я підтримую, і, на жаль, там не залишки. На жаль, наш великий шлях, щоб всіх цих колаборантів позбавити мандата депутата. Бо наразі його позбавлений тільки Кива, і на черзі є Васильківський і Рабинович. Якщо я не помиляюсь, оце ті, хто на процесі позбавлення мандату і громадянства, вони вже всі позбавлені.
Наталія Піпа, народна депутатка України, секретар комітету з питань освіти, науки та інновацій, була із нами на зв'язку. Дякуємо вам за розмову. Бажаємо успіху в ухваленні законопроекту про обов'язковий іспит для набуття українського громадянства. Слава Україні! І побачимося ще.